Розпаковка. Сьогодні п'ятниця, був і Славік, був і торгаш Василь, показую вам покупки. Давайте я покажу спочатку покупки від торгаша Василя. Купила таткові отакі ось цей, ну, ми з мамкою <laughs> купили, отакі ось ботики, стоять 240. І отут ось іще устілки є. Устілки 25 стоять, бачите, отакі ось. Тоді в торгаша Василя купили ось резинку. Я не знаю, мамка на щось купила. І в торгаша Василя купили носки. Мені, мамці і таткові. Тоді зайшли ще ми в магазин були після. А, і батарейки ось мамка достала з карману. Тоді зайшли ми ще в магазин із торгаша Василя. Купила ось мамка томатної пасти, каву зараз покавую. Я мамці сказала, давай купимо гречаних котлет. Взагалі-то ми оцього ну, з магазину ні пельмешок, ні котлет, ні оцього не купляємо. Воно нам не нравиться. Ну, оці гречані котлети я люблю. Давно не брали. Навірно, ще з тої зими не брали. І ще взяла живчика. Тоже я останнє время почала пити такі, коротше, то живчики, то колу, хоча раніше я його взагалі, ну, якось мені безразлично було. Тоді по хліб. Ну, я сьогодні не проспала, я просто засиділася в інтернеті, коротше, цей. І пішла, а мамка вже взяла. Ось, о, дивіться, мамка взяла такий тостовий хліб. Тоді взяла вона три кирпичика. А це і вся покупка така. Бачите, сьогодні розпаковка така хороша, велика, багато всього. Конфетів не брали. У мене десь там є шоколадка, коротше, і я ж пиріг вчора пекла, то поки що осталися без конфетів. Ага, так що все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на мене, щоб я вам ще робила розпаковки.